Привіт, це Володимирівна. Сьогодні перше листопада. Друзі, я на привокзальному риночку і пропоную вам подивитися ціни на різноманітні смаколики. Ось, друзі, дивіться, яка смачна квашена продукція. Ось така класна капусточка, пів кіла п'ятдесят гривень, а з яблучком шістдесят. Шампіньончики з морковкою по-корейськи тридцять п'ять гривень за сто грам, за сто грамів. І що бурячок, що морква по п'ятнадцять гривень за сто грамів. Ось дивіться, який самарсик по сто п'ятдесят, ось такий сто тридцять виноградик, грушка сто тридцять, хурмичка сто двадцять п'ять, гранатик сто тридцять п'ять, апельсинчик сімдесят, мандаринчик сто тридцять п'ять, ось така грушка сімдесят п'ять. Дивіться, яка гарна стиканочка, центуріончик по сто п'ятдесят і Гледстоун по сто вісімдесят. Це, друзі, сьогодні чудова, гарніша погода. Не сидіть вдома, завітайте на привокзальний риночок. Ви подивіться, які тільки смаколики дівчата для вас поприготували. Все, до зустрічі, вас тут чекають.